Я хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно.
Хай сонце світлом землю гріє, зникає гніт, розвійся біль.
І кожен мирно жити мріє, без зброї, крові і границь.
Єднаймось, бо ми єдині, хай голуб миру лине ввись, щоб діти усміхались нині.
Нехай ніхто ніколи не зітхає, не знає болю, зла.
Хай доброта усіх єднає, щоб кожна радість ожила.
Щоб дружність і любов жили, щоб вірив кожен в чудеса.
Щоб мир на світі був завжди і закінчилась клята війна.
Що для вас мир?
Для мене мир – це друзі, життя, багато всього дружнього.
Друзі, там, мирне життя і так далі.
Сім'я, друзі.
Мир – це стан спокою і гармонії.
Мир – це мирне небо над головою, це спокій в душі, це мирна Україна.
Для мене мир – це життя.
Для мене мир – це жити дружно і підтримувати один одного.
Мир для мене – це турбота та добробут у взаєминах між людьми та державами.
Це там, де нема війни, там, де всі дружні, не б'ються, не сваряться.
Для мене мир – це наша, це коли наша вільна Україна буде нарешті, нарешті переможе.
Мир – це для мене, коли в країні все добре, всі живуть в мирі і все в злагоді.
Що для тебе мир, Евелінка?
Ну, ой, він дуже нормальний, він дуже-дуже нормальний. І точка.
В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна.